Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на двадцять п'яте та двадцять шосте вересня. Вночі двадцять п'ятого вересня територію Харківської області буде проходити холодний атмосферний фронт. Тому вночі очікується на великий дощ, вдень опадів не передбачається. Вітер буде північного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме чотири-дев'ять градусів тепла, а вдень тринадцять-вісімнадцять. двадцять шостого вересня погоду буде визначати поле підвищеного тиску, тому очікується малохмарна погода без опадів. Е, Температура повітря після проходження холодного фронту вночі знизиться до одного-шести градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль три градуси. Виписано попередження першого рівня небезпечності, колір жовтий. Вдень температура становитиме дванадцять-сімнадцять градусів. Нехай ця осінь зігріє вас тільки приємними несподіванками. На все добре!